В липні українцям перерахують пенсії, але не всім. Надбавки отримують майже 300 тисяч науковців, держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування, народних депутатів та журналістів. Комусь дадуть по 100 гривень, а хтось одержить по 1 тисячі, зауважили в пенсійному фонді. Залежить від загальної суми пенсії. Це другий етап індексації, і, як і у березні, підвищення пенсій має відбутися на 19,7%. Але не будуть підвищуватися пенсії, розмір яких становить більше 20 тисяч 930 гривень, зауважили спеціалісти фонду. Є й ті, хто не отримає підвищення у 2023-му, це 4 категорії осіб.
Розміри пенсії не переглядатимуть для таких громадян. Працюючі пенсіонери із недостатнім низьким страховим стажем, розрахована пенсія яких не перевищує 2100 гривень, колишні працівники органів прокуратури, пенсіонери з максимальними виплатами з розрахунку 20 тисяч 93 гривні, пенсіонери, які мають право на довічне грошове утримання.
Є ще одне цікаве нововведення, яке стосується тих, хто перебуває зараз за кордоном. Як зазначають у пенсійному фонді, фонд може припинити виплати громадянам на картки, якщо ті виїхали за кордон та планують надалі проживати в інших країнах.
Окрім того, нарахування виплати можуть зупиняти у випадку, якщо у документах громадян виявлять недостовірні відомості. Всі громадяни, які отримують державні виплати, мають своєчасно повідомляти органи пенсійного фонду про зміну даних, що вносяться до персональних облікових карток або про виїзд за межі України.
А ще деяким пенсіонерам потрібно буде повернути частину пенсії. Йдеться про тих, які продовжують працювати після виходу на заслужений відпочинок.
У будь-якому випадку пенсійний фонд дізнається і суму переплати вирахують із наступної щомісячної виплати. Відповідно до чинного законодавства, повідомляти ПФУ про це необхідно впродовж 10 днів після працевлаштування.
Якщо громадяни не захочуть повернути переплати самостійно, акцентують спеціалісти фонду, то Пенсійний фонд України щомісячно забиратиме по 20% від пенсії до повного погашення суми переплати. Також у пенсійному фонді нагадали, що українці можуть подавати заяви на призначення пенсій за віком онлайн. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.